Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас останній п'ятий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Ми тримаємось топ один, це чудово, дивимося оборону Б. Ну, непогано, весь турнір протрималася оборона Б. В принципі, нормальний результат, як для такого турніру. Що ж, вчора, на жаль, було дві поразки. Один бій я сам залив, невірно героїв підібрав. А інша поразка там без шансів. Ну що ж, давайте подивимось, що нас сьогодні чекає. Угу. Waterpipe. Це травління, бігемотик. Зелені, звісно, нам потрібні. Тут міньйони від того ще будуть, які контру дають. Це неприємно. Ну, давайте візьмемо жовтих тоді. Спробуємо, візьмемо тігрьониша. І швидкого може взяти ще Дрейка теж. Або давайте візьмемо Люсю. Все ж таки, вона може заблочити. Ну і якось спробувати допомогти. Дедбута залишимо, Смартанку теж залишимо. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Так, багато фіолів. Жовті трішки є, але зовсім трішечки. Можна прокинути сині, там складуться зелені, фіоли. Можливо, ще щось доїде. Синіх дуже багатенько. Так, спробуємо його пробити. Він ухиляється, звісно. Угу, ухилився все ж таки. Це не дуже приємно. Трійка жовтих взагалі нам поки нічого не дає. Давайте спробуємо прокинути червоні. Там, можливо, заїде або фіол, або ще жовтенький під'їде. Було б чудово. Давайте ось так. Куди? Ну, звісно, по трьох вдарив.
Тут питання. Зелені з фіолами прокинути або просто фіоли. І зробити четвірку жовтих. Що воно нам дасть? Незрозуміло. Давайте тоді ось так. Угу. Жовтий не доїхав. Та це травить дуже сильно. Знову хилився. Да ну як так? Зараз тігрьониш, якщо помре, тоді вотерпайп ми не зможемо законтрити. Дуже невдала поляна, ну взагалі. Червоні прокидати в любе я не бачу взагалі сенсу. І ходів немає. Трійка жовтих з синіми. Ніяк не розкручується. Ну давайте ось так тоді. Прокинемо тут жовті. Так, добре, цього пробили, але зараз будуть ще міньйони. Давайте ось так зарядимо дедбута хоча б. І він вже майже від'їхав. Зараз буде контра. Ні, тут, напевно, нічого ми не зробимо. Залишилась одна смартан, там вже ультує бігемот. Добий. Добила. Ну, не, не впевнений я. Ну, давайте спробуємо. Ось так. Давайте ось так. Нам потрібно, щоб смартанка ще раз зарядилась хоча б. Ну, міньйони, напевно, нас доб'ють. Ще й бігемот працює. Ні, контратака. Що ж, доведеться, напевно, викупатись, тому що оборонка тримається. Давайте викупаємось. Все ж таки довелось викупитись. Ну нічого, так, далі дивимось. Угу. Пофіт. Форцес.
Дуже потужно. Ну, треба повертати зелених. Ось так і Арчика. Ну, поїхали. Не відіграли наші жовті ніяк, хоча й швидкі. Ну, знов синє поле. Ну, як так? Ну, прийдеться чиститись. Так, трішки зелених під'їхало. Четвірочку ніяк ми не зробимо. Можемо зробити дві трійки, але червоні в пофіта прокидувати. Ну, теж таке собі. Ну, але прийдеться, напевно. Давайте ось так. О, тепер ми зарядимо зелених. Добре, пробиваємо сюди. Трішки не добили. Давайте ось так. Чудово. Смартан поїхав Арчик. Тепер фіоли з жовтими. Чудово. Так, напевно, давайте фронда. Ну і цього вже Лімонвудік повинен добити. Добре, тут вийшло чудово. Поїхали далі. Угу. Бера, Смартан і Тігрьониш, щоб міньйони не спрацювали. Цікава оборонка. Ось кого тут брати? Брати Грімбла. Замість кого? Замість Лімонвуда. Ну, Лімонвуд корисний. Заряджається швидко. Давайте так і поїдемо. Поїхали. Тут два синіх, зелені нам потрібні. Ну, тепер червона поля. Ну, добре, тут трієчку прокинемо. Ну, все. Одні червоні. Просто червоні, сині. Це треш. Ну, давайте пробивати ось так. <laughs> Ну і що тут ходити? Заряджати або Смартан, або Фіскойла. Давайте пошукаємо тут жовту четвірочку. Ну, Фіскойл проб'є, це зрозуміло.
Можемо трійку зробити жовтих ще. Ось так через синій. Але вже смартан буде ходити. Ай, у нас сповільнення. Ну, тут прокидаємо тоді. Так, зелені трішки приїхали, нам не вистачило. Можливо, доб'ємо хоч смартан, добре. Так, зараз когось потеряємо. Ухились. Не ухилився. Так, ну що ж, поїхали. Наша черга. Так. Угу. Фіскол ухиляється. Ну, пробиваємо ось так, звісно. Ухилився негідник. Давайте ось так і зеленими спробуємо його добити. Не вистачило трішки. Він знову зараз ходить. Ну, давайте прокинемо сюди. І після цього він нас ховає, напевно, так. Ще й берені метелики. Взагалі таймінг поганий. Ну, може, хоч його проб'ємо? Ні. Ой-ой-ой-ой. Так, ну, викупались, напевно, даремно. Так, так і їдемо. Угу. А тут вже поле трішки краще. Є і фіолів багато, і жовтих багато. Давайте тоді прокинемо ось так. Угу. Зразу заберемо у Людвига таунт. Прокинемо ще тут четвірочку фіолів. Тут зробимо ще трійку. Ось так. Так, спробуємо пробити Ксіамару. Ось так ще зеленими. Добре. Прокинемо по центру, може там фіол доїде. Доїхав. Так, ця нічого не робить, тільки захист ставить. А ось ця накидає травління. Це <clears throat> не дуже приємно. Так, прокидаємо сюди. Ще шукаємо фіолет. Немає, Людвиг зарядився. Це травління зараз нас просто затравить. Давайте ось так. Зарядився Лімонвуд, чудово. Ой, знов буде травління. Ну і звісно, дедбута ти пробила. Ну.
І що ходити? Нам потрібні зелені, а їх немає. Як зібрати? Ну, це просто треш якийсь. Навіть не знаю. Людвига ми не доб'ємо, він там під захистом. Ну, давайте ось так тоді. Можливо, там жовтими якось доб'ємо Людвига. Так, добре. Але вже совушка пробиває. Просто таймінги жахливі. Да, викупались ми, напевно, даремно. В топ один з такою грою ми навряд чи залишимось. Ну, поїхали. Ну, дедбута ми зарядимо. Але що нам це дає, поки не зрозуміло. Ну, давайте магні пробивати. Так, трійка зелених, трійка жовтих. М. Ну, давайте ось так. Ось так обережно. І прокинемо через Джуна, прийдеться прокидати. Так, вони не зарядились. Ну що ж, поїхав Лімонвуд. Так, непогано відбив, але все одно цього недостатньо. Давайте ось так зробимо трієчку зелену. Майже поховав. Ну що, там вже і Зітфайр готується. Після Грейс точно проб'є. Ну, звісно, він б'є туди ж. Просто треш. Навіщо було викупатись, незрозуміло. Ну, давайте ось так. Тут прокинемо ще зелені. Фіолів немає. Ось так.
Там же той зарядився. Ну, звісно, куди ж він ще буде бити, як не в дедбута. Зараз буде травління, все дотравився. Давайте ось так. Ні, <clears throat> щось. Останні два дні турніру взагалі не пішли. Сьогодні навіть три поразки ми маємо. Чи навіть чотири. Да, чотири поразки, ну, викупались взагалі не зрозуміло для чого. тисяча вісімсот вісімдесят перше місце, ну, в топ п'ять ми залишимось. Викупались то, то для того, щоб залишитись в топ п'ять. Ой, оборона Б. Ну що ж, ось таке завершення турніру. На жаль, дуже-дуже невдале. Ну, нічого, подивимось на нагороди. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас цей турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.